Що стосується Рамштайну, як відомо, це площадка, яка нараховує близько п'ятдесяти країн, які тим чи іншим способом намагаються допомагати Україні, і завжди на е, е, зустрічах Рамштайну лідерство мали Сполучені Штати Америки. Завжди глава Пентагону там головував, і так відбувалося майже протягом трьох років. Перше, глава Пентагону не, не знайшов можливості бути присутнім. На цій зустрічі Сполучені Штати Америки були представлені послом при НАТО, тобто брали участь формально, але не на рівні глави оборонного відомства. І лідерство, як ви правильно зазначили, взяли на себе Німеччина і Великобританія. Це означає, що тенденція, коли Сполучені Штати Америки всіма своїми діями і заявами говорять, що безпека Європи – це в першу чергу завдання самої Європи, вона вже набуває конкретних рис, і Сполучені Штати Америки, звичайно, не відмовляються від допомоги Україні, але такими от фактично зустрічами і е, участю у них безпосередньо на е, рівні там посла при НАТО, а не глави оборонного відомства, вони є показові. Тому треба усвідомлювати, що Україна і Європейський Союз мають спільний інтерес безпеки на європейському континенті. У нас спільний ворог – це Російська Федерація. І треба максимально зараз робити все можливе для того, щоб розраховувати на е, сили свої і Європейського Союзу. І, мені здається, доволі перспективною у цьому контексті на фоні того, що Сполучені Штати Америки не роблять жодних заяв про нові пакети військової допомоги, говорити з Європою про механізм закупівлі, за, в тому числі за кошти і ресурси Європейського Союзу, зброї, яку потім передавати, західної зброї американської, яку потім передавати Україні. Це, мені здається, питання зараз одне з пріоритетних, яке би мало вирішуватися і обговорюватися на таких площадках, як Рамштайн.